Всі здобутки Ніксона перекреслив гучний політичний Вотергейтський скандал. Усе почалося в розпал президентських перегонів у червні 72-го року. Тоді поліція заарештувала п'ятьох так званих водопровідників. Вони встановлювали підслуховувальну апаратуру і фотографували документи в штаб-квартирі Демократичної партії в готелі «Вотергейт» у Вашингтоні. У вересні й жовтні 72-го журналісти The Washington Post Карл Бернстайн і Боб Вудворд опублікували серію матеріалів про те, що до прослуховування і шпигунства причетна адміністрація Ніксона. Утім, це не завадило Ніксону в листопаді того ж року здобути переконливу перемогу і переобратися на другий президентський термін. Але в травні 73-го за Вотергейтську справу взявся Сенатський комітет. Він з'ясував, що із 69-го року в Білому домі встановили нову систему, яка записувала всі розмови. Комітет затребував ці записи. Ніксон викручувався як міг, звільняв прокурорів, які вели розслідування, намагався тиснути на журналістів та відмовлявся віддати плівки, прикриваючись президентськими повноваженнями. А коли його змусили це зробити за рішенням Верховного суду, то намагався приховати й відредагувати деякі записи. Скандал розгорявся все дужче. Судові засідання транслювали в прямому телеефірі. Ніксон стрімко втрачав популярність у народі та серед політичних соратників. А у Конгресі запустили процедуру його імпічменту. 5 серпня 74-го оприлюднили запис, де Ніксон наказував залучити ФБР і ЦРУ, щоб зам'яти справу. Після цього навіть найзатятішим прихильникам президента стало ясно, що імпічменту точно не уникнути. Аби зберегти обличчя, Ніксон увечері 8 серпня 1974 року під час телезвернення заявив, що наступного дня йде у відставку. Наступним головою держави став віце-президент Джеральд Форд. Уже у вересні він надав Ніксону повну амністію за всі злочини, які той міг вчинити, щоб не паплюжити інститут американського президентства. Так Ніксон увійшов в історію як перший і поки що останній президент США, який достроково пішов у відставку. Його ім'я здебільшого асоціюється з наймасштабнішим політичним скандалом у Сполучених Штатах. А друга частина назви готелю «Вотергейт», власне «Гейт», увійшла в міжнародний політичний словник на позначення гучних скандалів.